Всім привіт! Вітаємо вас у нашому новому влозі! <laughs> Десіна, вітаємо? Вітаємо? Вітаємо! У нас сьогодні вже вівторок. Майже друга година дня. Да. У нас сьогодні таких кардинальних якихось планів особо нічого такого немає, чесно кажучи. Ні, в мене є плани. У мене є плани це сьогодні їсти приготувати. Я хочу сама дещо приготувати. То останнім часом Костя готує їсти, а мені також хочеться. <laughs> Я вже інколи скучаю, сумую за тим, щоб готувати їсти. Да. І ще плюс попрасувати треба. Одяг Тьомин і не тільки, а то те, що я стираю, не прасую, у мене окремо в шафі лежить. Потім я дістаю його і прасую. І плюс я ще не знаю, сьогодні встигну чи не встигну, зроблю чи не зроблю. У нас є дуже багато вже одягу Тьоминого, який на нього малий. Я його також в окрему шафу складаю, складаю, складаю. Там є речі, які беушні, які ми купували БУ. Є речі, які ми купували. А ми купували все не поштучно, а все разом в пакеті, здається, за 250 крон чи щось таке. Не пам'ятаю точно скільки. Але я хочу перебрати всі речі і окремо продати знову за меншу, звісно, що вартість, ті речі, які були БУ, <laughs> які до цього були, мабуть, вдвічі менше, десь за 100 крон, але там дуже багато буде. І окремо поштучно продавати те, що ми купували. Якщо ми там купували, наприклад, за, давайте в євро, там за 10 євро, да, бодік, наприклад, отакий ось бодік, футболочка, там 10 євро коштує, то продавати його десь приблизно за 3 євро.
За 3-4, дивлячись що. Якщо там є такі бодіки, які ми вдягали, мабуть, лише пару <laughs> раз. І вони майже як нові, тому, ну, я думаю, десь за 4 євро можна буде продати. Там за 20-30 крон, наприклад, бодік. Я? Синок? Я? А ще є такі речі, які ми носимо, ну, ми носимо, Тьома носить, які ми купували ще до народження Тьоминого. І він носив перший місяць свого народження. І ми носимо, не ми, Тьома. Тьома носить його досі. Це є такий бодік, це є такі штанчики. І вчора я додивилася, що цей бодік, який ми носимо, такий з там самольотиками, синенький, класний, це фірма, яка продається в Данії українського виробництва. Я вже знаю, яка там емблемка цієї фірми. Буду теж передивлятись. Але якість, я вам скажу, відмінна, просто топова. Дуже класна річ. Саме українського <laughs> виробництва. Тому тут без варіантів. Якби були ще такі, то ще б купували. Але, на жаль, зараз там білки дуже малий вибір. Ну нічого. Да? Нічого. <laughs>
Мій лайфхак, яким я користуюсь, коли я мию голову, отут стою бочком, щоб мене збоку бачив Тьома, а не із спини. І Тьома отак лежить, дивиться, як я купаюсь, не купаюся, як мию голову. Ось як я мию голову, і поряд знаходиться. Я його бачу, він мене бачить. Да, Тьом? Каже, я, мама, бачу, все прекрасно, все чудово. Да, да. І все хорошо. Да?
Вже все. Соску вовсю забирає сам. Вже воюємо з цією соскою, бере і забирає. Да, синочок? Не забирай, Сосю! Що не забирай? <laughs> Не-не, не треба. Не-не, забирати Сосю. Ну не чіпай ти Сосю. Та сось ти її чіпаєшся. Синочок. Не трогай Сосю. Ну не трогай ти Сосю. Так, руки треба так тримати. Хоча і так викидає. Смокчи.
Так, руку треба, щоб він тримав мою, і тоді не лізе. Бо я так трішки притримую її. Бо в інакшому випадку руки зразу до Созі. І забирає. Да? Синочок? А спадки будеш? Будеш? Давай спадки, давай. Все. Забрав. Ось що з тобою робить, а? Не забирай Созю. Тримай мою руку. Клієнт той. Зараз у нас без 15 час. Десь годинку поспить. Потім ще годинку-півтори погуляє і потім вже на двохгодинний сон піде. Зручно його вкладати в візочку, отак колесати. Якщо прокидається, трішки підійшла, поколесала та поакала і все. І він поряд, і чудово засипає. Набагато краще, ніж в ліжку. Я вже мовчу за його ліжко. В його ліжко він взагалі не засипає, а в нашому буває. Бувають такі випадки. Поки Тьомик спить, я вирішила попрасувати. Сюди отак ставлю доску. Дошку для глажки. А це все мені треба попрасувати. А що? Небагато. Але я сподіваюся, що я встигну, поки Тьома прокинеться. А в нас вже 13 хвилин четвертий, вже Костя їде додому. Тому буду прасувати. Так, я зібралась тут робити все-таки соус, який я там хотіла. Це нарізала для цього курочку. Тут два філе.
Філе.
Да, філе курине.
Курочку ти нарізала.
Така різниця.
Привіт!
Привіт! <laughs> Да, поки Костя з Тьомою, я вирішила тут поготувати сама нарешті куриця, філе і тут брокколі. Вже майже розморозилось. Ну, не суть, я його ще поріжу, буде нормально. В чашу я напшикала сюди, наша пшикалка, напшикала сюди олію. Ставлю, насипала, висипала філе. І ставлю зараз трішечки на жарку, на смаження, точніше. Так.
Курочку. І хай воно підсмажиться. Наше м'яско хай підсмажиться. Тьома зараз вже зі мною, тому що Костя пішов зателефонувати по роботі. Поки Тьома поряд, я хочу порізати брокколі. Ось таке, це заморожене було, я поріжу і закину в курочку. Брокколі я вже закинула. Це брокколі.
Брокколі, брокколі.
Да, брокколі я вже закинула. А також трішки підсмажу і потім поставлю на тушіння. А цей час таточко з синочком проводять біля мене час.
А, ну да.
Да?
Да.
Костя, звісно, такий устав.
Я что-то капец, мене что-то розлозило.
Заморився. Ну, ще залишилось 3 дні. Три дні. Тьома, покажи. 3 дні, папа каже, 3 дні залишилось.
25, 26 і 27. 25, 26, 27.
Да.
Все.
Ще купили вже знову вітамін Д Тьомі. Вершки. Сирок.
А ти сироп будеш теж добавляти?
Да.
А.
І так, приготувала я цей соус, але, чесно кажучи, вид в нього не дуже. Не знаю, показувати вам чи ні. Ну, ладно.
Покажи.
О, такий от у нього вид. Це, знаєте, буде прикорм нашого сина. Це щоб ми готувалися. <laughs> Брокколі повністю розварився. Але вийшло смачно. Смачно, зайчик?
Да, дуже смачно.
Да. Я в той соус додала ще вершків і сиру, але сир Костя куштував, я чуть-чуть, і Костя куштував, він не дуже смачний вийшов, тому сам сир не смачний. В принципі, загустіло, але на смак не дуже. І зараз хочу щось поїсти. Костя сьогодні придбав салат. Отакий от. Капуста, морква, якийсь соус. А тут щось побільше. Капуста різна, червонокачанна, біла, морква. І ще якийсь салат. І також із соусом. Не знаю, який вибрати. Який вибрати? Цей чи цей? Зайчик, який вибрати?
Який хочеш.
Коротше, виберу оцей. Да. Дякую. Ти мені допоміг.
Я намагався.
Тьомочка вже поспав. Мами на ручках, да? Бо в колясці взагалі не хотів, плакав, а мама на ручках так хопа. І заснув швидко. Швидко. А ще в нас є проблема. Проблема заключається в тому, що в нашої дитини досі немає паспорта. І зробити його – це дуже велика проблема, тому що робиться він, якщо в Данію брати, то в посольстві. Чергу в посольстві якось Знайти, щоб записатись, точніше вільні віконця, їй просто, мені здається, не існує. Я не знаю, як людям вдається, але, походу, мало кому вдається. Насправді, але вдається. Ми вже шукаємо, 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 ну, дивимося, дивимося, а немає. Все зайнято. Прям така якась біда. Шкода, що в Данії немає паспортного сервісу, як є в інших країнах. Будь здоров! Як в Німеччині, Польщі, Іспанії, навіть в Турції є паспортний сервіс. А в Данії немає. То ми роздивляємося варіанти, можливо, Костя в Польщу поїде, зробить. Потреба зробити паспорт, а потім ще й на візу подати. Ну, коротше, у нас дитині вже 3 місяці, а паспорта ще навіть тільки в думках є. Да, коханий?
Ага. На жаль.
Тут журавлина, тільки її дуже мало. Мені здається, цієї журавлини на такий салат маловато. Нічого страшного. А що це за соус? Так що такі от справи. Вже і вночі дивимося, як там радять. Ой. Таке враження, наче це майонез.
А це що ти їсиш?
Салат. Соус. Це майонез.
У нього не написано було, що там за соус. Просто соус, типа, і все.
Начебто. А ну попробуй. Це майонез? Чи ні?
Доброго вечора.
По-перше, такі шматки здорові, я їх їсти не буду. <laughs> А що це?
Це не майонез.
Схоже на майонез.
Схоже на майонез, лайтовий якийсь. Це соус. Мене видно взагалі. В камері так все. Майонез міксований з чимось. Та бери його туди, ти ж не будеш ним, а чи будеш ним? Будеш?
А що?
Ти будеш ним міксувати?
Я вже перемішала. Не перевертай, будь ласка.
Та мені ж цікаво, що там.
Та ось ж написано.
Там нічого не написано. Тут написано просто з добавкою. А я хочу сюди подивитися.
Дивись.
Що в ту добавку входить. Так.
Тут Артем, обережно, будь ласка.
Соус. Це 39% вода, 32% рапсова олія, О, ні, 39, так, 16% цукор. 5% уксус.
А тут все чувствується, да.
2% яйце. А, 4% яйце і 2% сіль. Горчичний порошок і стабілізатор.
Ну, такий от салат вийшов. Ну, таке.
Таке.
Таке. Таке.
Все?
Я пішла їсти. Ти не будеш, да?
Давайте ти у нас такий гарний.
Зайчик, не будеш салат?
Ні, подякую.
Можна я пройду?
А, да, будь ласка.
Так, все я їм. А хто, можливо, кого?
Мій сина тащить.
Сина? Та можеш собі забрати.
Ти не хочеш сина.
А, хто буде їсти, всім смачного.
Зай. У нас кровать є. Ну, прям правильно, на ній лежать можна. <laughs>
Я буду спать на полу.
Не, ну тут рівно. Місця багато. Але мені здається, Тьома впервих не обрадується. <laughs>
Чому хай спить на кровати? А ти сама будеш спать на полу?
А можна я на дивані рядом? Тут как бы все місце є.
На полу так класно.
Я можна тебе морально підтримую?
На полу, я вам скажу, офігенно. Спина
Спать?
Ну, як мінімум лежать, спина розрівнюється.
Чуєш, помниш відео, де малим діткам надягали такі комбези, в яких вони можуть прибирати пол? Типа вони по полу повзають, типа, і вони такі, да, типа, так роблять.
О, завтра прийде Тьомин коврик. Я буду класти Тьому. І сама отак лягаю, да.
І сама рядом. На його коврик.
Да.
А кому коврик ми купили?
Нам.
Нам?
Да. Ні, чесно, ой, я так і хотіла, щоб коврик використовувати і собі, і Тьомі.
А який він там розміром?
Щоб я могла лежати, дивитися за Тьомою, як він грається, і з ним лежати, і займатися. Це класно.
Яким він розміром, нагадай мені.
По-моєму, 180 на 2 или 150 на 80, я не помню вже.
А він тут поміститься, чуєш?
А він складається.
А, типа секційний?
А коли оцю штуку продамо, то, звісно, поміститься.
Ні, цю штуку да.
Угу.
Щоб цю штуку продати, оцю, треба другу штуку купити.
Угу.
Стоячу.
Да. Ну, то тільки ту штуку стоячу купляємо, то цю штуку оставляємо на продаж.
А ми його взяли, там, по-моєму, на Гембургі, так?
Да.
А не пам'ятаєш за скільки?
250, кажись.
250?
Или 200, или 250, не дороже. Я помню, що двойка там точно була.
Як думаєш, продамо дорожче? Хоча б також.
А можна поставити просто буде, наприклад, 350
2400.
або 400. Вони все одно захочуть скинути.
Все одно захочу скинути.
Да.
4, ні, 400, мені здається, багатовато. Хоча він великий.
Хоча просто можна подивитися на інші ті борди, які є, які продаються, і прицінитися.
Просто його треба буде гарно обдивитися, чи там немає яких там попливчастей, знаєш, типу. Якщо він гарний.
Зверху він ідеальний.
Зверху ідеальний, так. Я маю на увазі ззаді, в шафах, а таке все.
А, ну, це так.
Ні, зверху, ну, зверху він, да, зверху він ідеальний, до нього взагалі немає ніяких претензій.
О, як хорошо.
Я морально з тобою, зайчик. Ні.
Не тряси камеру.
Це максимальне, як воно називається? Максимальне занурення.
Не захотів сьогодні йти гулять.
Ти погоду бачила?
Прекрасна осіння дощова. Дощова?
Дощова.
Дощова погода.
Ні. Нехо не буду. О-о-о. Все, валяйся, я тут продовжую. І відпочивати. <laughs>
Так, а я все намагаюся, можливо, попасти на вільне віконце. Оці капчі терпіть не можу. Вони мене бісять просто. Ну що таке? От що таке?
А! От що не так було? Та не робот я, не робот. Ну серйозно.
А це так каже?
Наразі вільні слоти відсутні, спробуйте зареєструватися пізніше. І так цілий місяць. А як люди розповідають, то вони також довго не можуть, по півроку не можуть зареєструватись. Дехто говорить, що... Ой, пожежний, я поняла. Та ж капчі тут туплять. То його натискаєш, воно пропадає. Оце що це таке? Пішохідні переходи. І він пропав. Ну як так? Зайчик, що це таке?
Що?
Чого капча пропадає, коли натискаєш?
Не знаю, в мене такого не було.
Ну диви.
Покажи.
Пожежний гідрант.
Так.
Натискаю.
Це означає, що ти дуже часто заходила. Ще раз на нього натискай.
Він пропадає. А зараз їх взагалі немає.
А. Не мова, класно продовжити.
А. Ну, все одно воно щось не виходило.
Це шанс реально, шанс на хто зна скільки.
Взагалі в нас вже є план. Це із 31 на 1 число ми будемо просто сидіти вдвох і моніторити постійно цю довбану чергу. Інакше я не можу сказати, а?
Всю ніч? Всю ніч?
Ну, хоча б до 3. Просто хто б був?
Обоє?
М?
Обоє?
Да.
А в чому сенс обом не спати?
Ну, того, що тобі може попастись, або мені може попастись, наприклад. Ми ж не в одну хвилину це все будемо робити разом. Розумієш? Чим більше людей буде це робити, тим більше шансів, що ми попадемо в чергу. Understand?
Understand.
Да, так що таке от. Такі от справи. А я хотіла ще сьогодні попересаджувати хоч деякі квіти, але мені вже так лом, у нас без 10 десять. Я так думаю, можливо, йти вже купатися.
Чи парочку пересадить. От пересаджувати треба з самого початку. Тільки вклала Тьому, зразу ти пересаджувати. А на 10-й годині. Да?
Ага.
Чи ні? Ти ще довго будеш не спати?
Ну, не знаю, скільки ти часу будеш присаджувати.
Я не знаю, чи я буду взагалі. Я думаю.
Ну, блін, не знаю, чи я довго витерплю.
Чи ти купатись та відпочивати ж?
Іди купайся і відпочивай.
Да. Ладно, порішали. Піду купатись і відпочивати. Дякую. Так що, то так ото й живемо. Я хочу вам подякувати за перегляд нашого влогу. Підписуйтесь, не забувайте на канал, ставте обов'язково вподобайку. Нам це дуже-дуже-дуже приємно. І побачимось в наступному відео.